Пролетіла юність, як птахи, залишивши слід в душі моїй. Де будем разом, кричали ми, але доля розлучила назавжди. Пролетіла юність, як птахи, залишивши слід в душі моїй. Де будем разом, кричали ми, але доля розлучила назавжди.
Я би їх не брав. Ото їх то та закрила. Включити світло не треба.
Включайте.
Чекай, я тебе включу, не там. Сюди воно, сюди воно ставить, чи не туди. Сюди. Не мусиш все знімати, знімай дорогу.
Так я мушу знімати все.
А що ти?
Вони мільйони тут списують.
Що це зробило?
Йо.
Я не знаю. Ні, то не.
Там є світло.
Ні, включу ти. Ай, бо потім ми зараз за свою зараз пану нещасну. Я тут двері, пану тут найважче. А може, що що пану тут зараз. Чекай, чекай, чекай. Чекай. Запалю, я мушу що ти запалити тут. А взагалі.
Не є світла?
Ну ні, пану, що говорити?
Як не є світло?
Як погане є світло, куй туй.
Є. Є тут світло.
Пойте сюди, а ну включіть, а ну.
Це лампа за мільйон, це за кулю.
Є, а ти чого це не включала?
Є. Є одна, одно світить.
Одна. Одна.
Воно туйся включили, воно туйся.
Не щось, я не знаю, щось тут замикання горять.
Все не робить, все не робить. триста тисяч просить.
Ой,
Ну, є, є.
так а що ти одна лампочка?
Ти розумієш?
Е, я де, що знімати? Ти зараз добре.
Видиш? Ну.
Бери. Лампочка то і всі.
Є.
А лампочка там то треба спалити, це до того треба мусить.
Там лампочка. Пак не стоїть, виділи, ну, най
Ревізія. О, не пахнеться там на
Йо. Воно тут копійками достали.
Нич. Ну той не робить, той ледь.
Коротше, витці знято, а туди понесено.
По, по туди ми понакладали, а й що?
Ну та і все, то сяк.
А диви, а той другий поламаний.
Все висить на соплях, одна лампа на всій коридор.
А той, ми ж ту лопату дали, чокан.
Далі лопати чекаємо.
Йо, лопату, чокан, пілку,
Ну, та
Кулька ся тут поробила.
сокиру, все дали.
Йо.
все, що далі, то, то тут є. От все.
Пілу.
Йо, йо, йо. Що ти? Нам ти не треба.
Та й не дали ніч.
Все.
Та йо, та й ще мені відро дав.
Коротше, відро в туалет, або сьогодні вистяти.
Господи, що тут?
Тут туалета не є, звісно.
Котра
Коротше, тут при случаї бісти не можеш, бо тут ще можеш і стратити, коротше.
Свиши там.
Падуть двері.
Не паду.
Не падуть,
О,
Шарик дав.
нормально.
а вже все нормально.
Твої очі, наче зорі, зорі світанкові, цілував би я до ранку вустаньки медові. Ой, якби я вмів літати, я б летів до тебе, щоб тебе одну кохати, іншої не треба. Ти моя, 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 на-на найдорожча я, ти моя, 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 дуже люблю тебе я. Ти моя, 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 на-на найдорожча. Твої очі, наче зорі, зорі світанкові, цілував би я до ранку вустаньки медові. Ой, якби я вмів літати, я б летів до тебе, щоб тебе одну кохати, іншої не треба. Ти моя, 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 на-на найдорожча я, ти моя, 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 дуже люблю тебе я. Ти моя, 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 на-на найдорожча.
Bang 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 palang bang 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 palang bang bang palang bang bang palang bang bang palang bang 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 palang bang bang palang bang bang palang bang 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 palang bang bang palang bang bang palang bang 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 palang bang bang
Люди бачать, хто займається бруківкою замість допомоги воїнам, хто витрачається на ботоферми замість дронів для фронту, хто вкладається а, в наближені фірми, а не в реконструкцію лікарень та реабілітацію воїнів. Пріоритет номер один – це оборона, захист держави і людей. Впевнений, всі на місцях це почули. Укриття і фортифікація, допомога бригадам, допомога родинам героїв, захист переселенців. На все це є ресурси в місцевій владі.
Значить, в селі Золотарьово, знаєш це де? Хустський район, Закарпатська область, вирішили побудувати футбольне поле за сорок два з половиною мільйони гривень. А в селі народу чотири тисячі чоловік.
Ти представляєш, що тільки поле. Тобто стадіона там не буде. Тупо сорок два мільйона в поле.
Да, щоб, ну,
Та вони їх оприходують ці сорок два мільйона на свої потреби, а поле буде виглядати як поле в селі. Возле железнодорожных путей його стрижуть кози, поливає дощ. Вместо одной штанги кирпичи, вместо другой курточка чиясь. На одиннадцатиметровой точке э, коржик коров'ячий. І стежка через так от по діагоналі через це поле, щоб додому було удобніше ходити.
Я так хочу додому, я так хочу додому. Ці слова заповітні на вустах у мільйонів. Там, де все нам знайомо, де ми завжди потрібні. Я так хочу додому обійняти всіх рідних. Я так хочу додому обійняти всіх рідних.
Степ широкий розстелись аж до небо краю, лиш один козак іде, по степу гуляє. Чи побачу я колись рідну Україну, чи загину в чужині за Вкраїну милу? Чи побачу я колись рідну Україну, чи загину в чужині за Вкраїну милу? Він іде, не знає сам, скільки йти ще треба, все, що бачив навкруги, то земля і небо, Сонце випалило степ, водяні краплини, лиш один козак іде в латаній свитині. Сонце випалило степ, водяні краплини, лиш один козак іде в латаній свитині. Старий сокіл у вишині склав могутні крила, лише біла сивина очі затулила. Чи побачу я колись рідну Україну, чи загину в чужині за Україну милу? Чи побачу я колись рідну Україну, чи загину в чужині за Україну милу?